Міська легкоатлетична естафета на призи газети «Червоний гірник» цього року зібрала майже дві з половиною тисячі учасників. За традицією, участь у ній приймають школярі, учні професійно-технічних ліцеїв, технікумів, вищих навчальних закладів міста, а кілька років поспіль до естафети приєдналися криворізькі журналісти та представники клубу інвалідів «Олімп».
Мы так посчитали, что это уже семьдесят пятый раз э, Кривой Рог выходит на вот такой массовый старт под эгидой газеты «Червоный гірник», спорткомитета міськради. Э, Что интересно? Интересно то, что такого массового старта больше в Днепропетровской области нет. Это самое массовое событие спортивное, которое у нас в области проводится. Тем более проводится оно семьдесят пятый раз. И радует еще то, что девятый раз за последние девять лет Кривой Рог признается самым лучшим спортивным городом э, Днепропетровщины. Поэтому нам радостно, как газете, которая организовала, которая начала вот эту традицию, нам радостно, что мы тоже причастны к такому большому спортивному событию.
Легкоатлетична естафета має свою давню та славетну історію. Вперше вона відбулася в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році і після того не проводилася лише під час війни. Криворіжці шанують цю традицію і щороку на початку травня виходять на бігові дистанції, які пролягають від стадіону «Металург», дев'яносто п'ятого кварталу та монументу «Перемога» до вулиці Революційна. Як зазначив міський голова Юрій Вілкул, цього року легкоатлетична естафета присвячена сімдесятій річниці перемоги та двохсот сорокаріччю з нагоди заснування Кривого Рогу.
Символично, что сколько собралось здесь людей разных поколений. Радует то, что очень много молодежи, которая пропагандирует здоровый образ жизни. Глубоко символично, наверное, и то, что первый этап, победитель первого этапа получит приз имени Юрия Должанского, нашего героя Советского Союза, который еще до войны участвовал в этой же эстафете. Криворожане — это люди действительно творческие, энергичные. И вот сегодня вы приняли решение, что будете здесь вместе друг с другом. Поэтому поздравляю вас с, начальни-, с началом такого сезона, с нашей эстафетой, и победит сильнейший.
Цьогорічна естафета була особливою для заслуженого тренера України, голови міської федерації легкої атлетики Жоржа Каруце, який в п'ятдесятий раз був головним суддею цього наймасштабнішого спортивного заходу.
Мне бы хотелось, чтобы Сегодня наши э, спортсмены, наши команды показали, ну, высокие результаты и продемонстрировали э, свою физическую подготовку, потому что она у нас почему-то с каждым годом падает. Вот. Многие школы готовились, э, проводили тренировки и так далее. Некоторые нет. Поэтому, безусловно, хотелось бы, чтобы все, все мероприятия наши прошли без э, Ч П. Вот. Чтобы э, мы могли э, как бы этот праздник, который мы делаем для детей, ну, провести успешно.
Протягом всього навчального року ретельно готувалися до легкоатлетичної естафети у середній загальноосвітній школі номер сто вісімнадцять. За словами вчителя фізкультури Олега Твердохліба, подібні заходи вимагають наполегливих тренувань, аби діти показали себе на дистанції найкращим чином.
Легка атлетика займає в Кривому Розі найважливіший веху в спортивному житті нашого міста. Тому наші діти з задоволенням беруть участь у цьому святі. Я бажаю всім командам нашого міста спортивних успіхів, досягнень і хай перемагає найсильніший.
Переможці легкоатлетичної естафети на призи газети «Червоний гірник» були відзначені кубками, грамотами та футбольними м'ячами, які надав благодійний фонд депутата міської ради Сергія Смілого.